Знайди колір об'єкта. Чи можеш ти вгадати колір троянди? Червоний. Чи можеш ти вгадати колір жаби? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір качки? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір молока? Білий. Чи можеш ти вгадати колір слона? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір води? Синій. Чи можеш ти вгадати колір дерева? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір манго? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір винограду? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір лотоса? Рожевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.